Слава Господу, дорогі брати та сестри! Вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Дякую Господу за благословенний вечір серед трудового тижня. Господь дозволив нам бути в домі молитви, чути Слово Його, зростати в науці Його. Слава Господу за це! Велике благословіння маємо. Милості Господні не закінчились, бо не вичерпалось Його милосердя. Вони обновляються кожного ранку. Велика вірність Твоя. Записано у плачі Єремії в 3 розділі 22-23 віршем. І дійсно, коли ми читаємо Святе Письмо, то бачимо, що Бог часто відкривається людям через свої милості. Взагалі, вся історія людства – це історія Божої милості. Від Адама і Єви, яких Бог не знищив за їхній гріх, і аж до сьогоднішнього дня, до нас, тих, хто сьогодні ось тут зібрався в домі молитви для вечірньої жертви нашому Господеві, усе тримається лише милістю Господньою. Єремія, автор книги «Плач Єремії», він писав свої слова в той час, коли Єрусалим був зруйнований, коли храм лежав у руїнах, коли ізраїльський народ був у полоні. Здавалося, що все втрачено, але посеред темряві і відчаю пророк свідчить: милості Господні не закінчились. Ось так само і в наш час. Незалежно від того, що відбувається навколо, ми розуміємо, що милості Господні не закінчились. Не закінчились вони для нас, ось тут, у Сполучених Штатах Америки. Не закінчились вони і для нашого народу в Україні, котрий стікає кров'ю, під бомбами, кулями. Кров лиється ріками, але милість Господня над народом.
Я сьогодні хочу разом з вами подивитися на чотири сторони Божої милості. Милість у збереженні нашого життя, милість у прощенні гріхів, милість у щоденному благословінні, а також як віддячити нашому Господеві за Його милості до кожного із нас. Отже, милості Господні у збереженні нашого життя. Кожен з нас сьогодні ранком прокинувся, правда, ми пішли хто до роботи, хто на навчання, хто в коледж, хто в університет, хто вдома. І знаєте, ми бачимо, чуємо, ми маємо можливість прийти в дім молитви, ми можемо слухати Слово Господнє, і все це Господня милість явлена до кожного із нас, за що слава нашому Господеві. Псалмоспівець Давид писав: «Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь мене підпирає». Це записано в 3-му псальмі, 6-м віршем. Звернім увагу на це, що не бо я здоровий, не бо я сильний, а тому, що Господь мене підпирає. Якщо Господь є моєю опорою, якщо Господь є твоєю опорою, дорогий брате і дорога сестро, то що ще потрібно людині? Це велика милість явлена до кожного з нас, тому що ми багато людей цього ранку не проснулись. І ми з вами могли б бути зовсім в іншому місті. Здавалося, скільки небезпек проходить повз нас щодня. Аварії, хвороби, недуги, війни, стихії. І часто ми навіть не підозрюємо, від чого нас зберіг Господь упродовж дня і явив свою милість до кожного з нас. Коли ми чуємо свідчення, що я дивом залишився живий після аварії, або Бог мене зберіг від смерті, ми розуміємо, що це Господь явив свою особисту милість персонально до мене. Ми могли б бути зовсім в іншому місці сьогодні.
Ми могли бути в лікарні, нас могло б не бути. Але ми тут, і ми чуємо живе і діяльне Слово Боже. Слава Богу за це. Милості Господні у прощенні гріхів – це друга і найголовніша милість Божа до нас. Це прощення гріхів наших. Слово Господнє говорить, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ось там, на Голгофі, ми розуміємо, що ми є люди грішні, і якби не Голгофа, не Голгофський хрест, якби не страждання Ісуса Христа, якби Він не взяв мої гріхи і прогріхи на себе, то де б я був сьогодні? Апостол Павло в Єфесян у другому розділі 4 і 5 віршем нагадує нам: а Бог багатий на милість через велику любов, що нею полюбив нас, і нас, мертвих через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю. Алілуя нашому Богу! Слава Йому! Вся історія спасіння – це історія Божої милості. Голгофа – найбільший доказ того, що Господь очистив нас, освятив і привів у свій дім, у свою церкву, для того, щоб ми служили Йому вірою і правдою. Якщо дитина провинилася, тато має повне право наказати її, правда ж? Але що він робить? Бере дитину на руки і каже: ти достойна сурового покарання, але я прощаю тебе. Ви знаєте, це образ Божої милості до нас. Ось так само Господь, коли ми провиняємося, Він являє милість свою і прощає нас. Звичайно, якщо ми щиросердечно розкаємося у своїх проступках чи прогріхах. Милості Господні у щоденному благословенні. Бог не лише прощає, і зберігає, а Він ще й наповнює наше життя добром. У 102-м псальмі читаємо, хто прощає всі твої провини, хто вздоровлює всі недуги твої, хто рятує від ями життя твоє, хто вінчає тебе милістю та щедротами. Подумаймо про ці слова. Це не намарно залишено для нас на сторінках Святого Письма. Це для того, щоб ми пам'ятали, що все це по милості Божій. Він являється до нас. Ми маємо хліб на столах наших, дах над нашими головами, мир у серці, родину, друзів, дім молитви, де преклоняємо свої коліна перед Господом. Це все є милості Господні. Іноді ми нарікаємо, мені бракує того чи іншого, але якщо порахувати, що Господь зробив до кожного із нас упродовж нашого життя, ми розуміємо, що що ми варта без Бога, якби Він не полюбив нас, не пішов на Голгофу, не явив свою милість, щоби ми сьогодні вечором сиділи тут, у домі молитви. Як віддячити Господеві за Його милості до нас? У Слові Божому люди Божі запитували про це не один раз. У 115-й псальмі 12 віршем читаємо, чим віддамо Господу за всі Його добродійства. Віддячити Господу ми можемо нематеріальними речами, тому що Господу це не потрібно. Це все Його. Ми використовуємо їх тільки для того, щоб ми самі могли жити. А нашим серцем, нашим сумлінням, нашим служінням, нашим ходінням перед Господом – це те, чого шукає Господь. Це те, що Він хоче бачити у кожному з нас. Ось декілька біблійних напрямків. Подяка і прославлення. У всьому дякуйте. За все дякуйте Господеві. 1 Солунян 5:18. Коли ми щедро, щиро дякуємо Господу у молитві, а ми молимося декілька разів на день, правда? Ранком, вечором і серед дня різні потреби є.
Також приходимо в дім молитви для того, щоб дякувати Господеві разом у спільноті, тому що така молитва приємна Господу. Це є посвячене наше життя. Віддайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові для розумного служіння вашого. Читаємо у Римлян у 12 розділі першим віршем. Наше святе життя, віддане Господу, це є найкраща подяка для нашого Господа. Любов до ближніх, що зробили одному з найменших братів моїх, мені зробили, читаємо у Матвія, 25 розділі 40 віршем. І дійсно, Господь покликав нас робити добро, робити добро братам по вірі, робити добро всім людям. Я думаю, що кожен із нас виховує так своїх дітей, щоб вони перш за все любили Господа, але також любили і людей. Ми покликані до цього, служачи людям, особливо тим, хто потребує допомоги, ми віддячуємо нашому Господеві за Його милості, які Він явив до нас. Вірність у служінні. Кожен має різні дари і таланти. Ми в домі молитви маємо певну працю, кожен з нас робить щось. І Господу це приємно. Особливо, коли ми робимо, не наголошуючи на цьому, а робимо в ім'я Боже, тихо, спокійно, тоді Господь бачить наше серце і наші думки. Брат Іван проповідав переді мною про думки. Ви знаєте, пробігло в моїй голові. Момент, так думаю, Боже, як мені потрібно було це слово сьогодні. Різні думки пробігають впродовж тижня. І не раз такі думки думаєш, Боже, звідки це взагалі? Я не хочу навіть, щоб воно торкалося мого розуму. Допоможи мені, щоб я взагалі ці думки ніколи не пробігали і не торкалися мене. Це надзвичайно важливо, тому що думка, якщо ми її залишаємо в розумі своєму, вона здатна породжувати дуже і дуже негативні справи. Тому пам'ятаємо за це і дякуємо нашому Господеві і просімо чистих думок через все наше життя, щоб вони були На збудову Церкви Божої, на збудову кожного із нас, на збудову дітям нашим і на збудову тих, хто поряд з нами, чи то на роботі, чи то в школі, чи то сусіди наші, щоб, зустрівши нас, вони могли бачити, що ми діти Божі, які служать Ісусу Христу ось тут, на цій землі. Послух Його Слову. Якщо любите мене, то будете зберігати мої заповіді. Івана 14:15. Ви чуєте? Якщо любите мене, будете зберігати мої заповіді. Наскільки це важливо? Наскільки це важливо, щоб ми завжди пам'ятали. Вони тут перед нами, дивимося на них кожен день. І коли задумаємося, яким чином ми їх виконуємо, наскільки це важливо, щоб ці думки, якраз ось ці думки наповнювали наш розум і наше серце. Найкраще дякую для Бога – це наше життя у слухняності Йому. Отже, справжня подяка Господу – це поєднання слів, серця і діл. Чуєте? Поєднання слів, серця і діл. Молитва подяки, пісня, свідчення, посвячене життя і служіння нашим ближнім. Можна коротко сказати, віддячити Богові ми можемо тим, що живемо заради Нього. Тому що коротке життя на цій землі. Ми це дуже добре розуміємо. І не встигли ми повернутись, коли ми вже в похилому віці і треба готуватися до переходу. Тому важливо це робити з молодих років, з дитячих років. Чуєте, молодь, діти, пам'ятайте за це, пильнуйте коло цього, слідуйте Слову Господньому, і Господь благословляти вас. Отже, дорогі брати та сестри, пророк Єремія плакав над руїнами Єрусалиму, але все ж казав, милості Господні не закінчились. Вони обновляються кожного ранку.
Можливо, і наше життя не завжди таке просте. Є скорботи, є хвороби, переживання. Але якщо Господні милості не закінчилися у часи руїн Єрусалиму, вони не закінчилися і зараз. Тому пам'ятаймо милості Божі. Часом добре просто сісти і згадати, скільки разів Господь допоміг мені, скільки разів Він допоміг моїй дружині, моїм дітям, моїм братам та сестрам, з якими склоняю свої коліна у домі молитви. Побути на одинці ось так у роздумах про ті милості, які Господь явив до мене, це на збудову нашого духа, це на збудову для того, щоб ми були готові до приходу нашого Ісуса Христа. Дякуємо за милості щодня, навіть за найменші дрібниці. Навіть за найменші дрібниці. Ви знаєте, кожен з нас робить щось певне. І починаючи ту чи іншу справу, перш ніж починаємо, просимо у Бога: Господи, поможи мені зробити це. Будь зі мною впродовж цього дня. Мені сьогодні треба зробити те і інше, і третє, і десяте. І без тебе я не зможу це зробити. Але знаю, якщо ти благословляєш мене, якщо ти будеш зі мною, то мені все вдасться, я все зможу і все буде благословенно на збудову для мене і для інших. Живімо відповідно до Божої милості. Якщо Бог так багато зробив для нас, то чи не повинні ми так само багато робити і для Господа, служити Йому, ходити у святості і чистоті серця перед Ним, у вірності нашому Господеві? Тому, роздумуючи ось так над тим, що Господь робить для нас, в нас повинна бути внутрішнє заохочення до добрих діл, до святого і справедливого життя по відношенню до себе і по відношенню до інших. Нехай Господь благословить нас у цьому. Закінчити свою проповідь я хотів би словами з 116-ї псальми. Чим віддам Господеві за всі добродійства Його для мене?
Чим віддам Господеві за всі добродійства Його для мене? Нехай Господь допоможе мені і кожному із вас, щоб ми віддавали, віддавали Господу, віддавали людям за Господні добродійства до кожного із нас. Нехай наше життя буде вдячною відповіддю на безмежні милості Божі, а йому за все слава, честь, хвала, подяка та поклоніння Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.